Великодня виставка у стінах четвертої школи дебютна. Однак роботи талановитих учнів цієї школи виставлялися не лише у рідних стінах цього закладу.
Пасхальная выставка, скажем так, организована первый раз, хотя регулярно мы принимаем участие во всевозможных мероприятиях, которые проводятся и у нас в районе, и у нас в городе, и вообще в области. Так что дети у нас талантливые, и стараемся мы везде принять участие в чем только можно. Когда мы сегодня только начали создавать, выставлять экспонаты этой выставки, все ходили с сиянием на лице и говорили, вот действительно праздник. Принимали участие дети с удовольствием, тем более, что мы делали это на, и на уроках художественно-эстетического цикла.
До виставки учні з п'ятого по десятий клас готувалися близько двох тижнів. Створенням своїх великодніх поробок юні таланти намагалися досягти певної мети.
Виставка була направлена на те, щоб ми навчилися поважати рідний край, звичаї, малювання писанок, знати культуру і звичаї нашого народу.
Щоб всі побачили, які творчі діти в нашій школі.
На розсуд глядачів демонструвалося чимало технік оздоблення великодніх яєць.
Это пасхальные сувениры. Здесь у нас и писанки, и дряпанки, и, мото, и шкрябанки всевозможные. Монастырскую мы освоили на сегодняшний день технику.
Та окрім великоднього символу, школу прикрасили і ляльки-мотанки.
Это не совсем традиционная кукла-мотанка. Дело в том, что за основу мы взяли мотанку, потому что символический крест на лице. Здесь самое главное, что мы по этим эксклюзивным, скажем, лялькам, мотанкам или народным сувенирам мы изучаем историю костюма. У нас в школе работает э, дефиле-студия, в которой мы готовим костюмы, шьем платья, сами создаем наряды. Ну и для того, чтобы начать с истории вот украинского традиционного костюма, мы вот облачили куклы-мотанки вот в эти разнообразные по регионам костюмы украинские.
Святкова атмосфера Воскресіння відчувалася повсюди. Навіть річкове каміння діти намагалися прикрасити візерунками. А іще разом із вчителем творчі самородки четвертої школи розробили і власний різновид вітражів у великодній тематиці.
Мы освоили новую, придумали, вернее, новую технику имитации витражей, в которой используем обыкновенный картон и старые полиэтиленовые пакеты. Ну, может, не совсем старые. Полиэтиленовые пакеты, крас, красочные расцветки на вырезанный контур. Мы потом приклеиваем кусочки полиэтилена, и создается имитация того, что это настоящая игра света через стекло. Очень удобно детям, и доступен материал, и техника очень интересная. Они с удовольствием занимаются этим.
Робота над святковою виставкою викликала у школярів чимало захоплення. Оцінили великодню красу виставки і гості школи, волонтери Корпусу миру із Сполучених Штатів Америки.
Студенти школи номер чотири надзвичайно талановиті і артистичні. І ми надзвичайно вражені всім тим, що побачили сьогодні тут. І сподіваємося, що наша робота надалі буде такою ж цікавою.
І хоча Великдень лише раз на рік, учні вже мають чимало творчих планів на майбутнє.
Ми дуже готувалися до цієї виставки, так як думали, що буде конкурс якийсь, можливо. Ми думаємо підготуватися так само і на наступний рік, щоб більше людей змогло побачити наші роботи.
Тож чекатимемо від школярів наступних святкових вернісажів. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».